Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 24 по 27 листопада. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». У найближчі 4 дні денна температура у більшості областей триматиметься на рівні вище 0 градусів, а подекуди і нічна температура буде вищою за 0. Разом з таким потеплінням в Україну прилетять несамовиті снігопади, а на додачу до них ще очікується штормовий вітер до 20 метрів за секунду. З 24 по 27 число жодних магнітних бурь не очікується. Найближче збурення магнітосфери нашої планети буде 29 листопада. Зараз розкажу, якого числа і в яких областях варто чекати на справжній снігопад і де сила вітру сягатиме 20 метрів за секунду. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В п'ятницю 24 листопада в порівнянні з попередніми днями відчутно потепліє. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна – -1, -3. В Сумській області очікується +1, +3 градуси в день, вночі -4, -6. На Житомирщині вдень буде від +2 до +4 градусів, вночі від 0 до +2 градусів. На Київщині і в Києві в світлі години доби +4, +6, в темні також від 0 до 2 градусів тепла. Хмарне небо, невеликий дощ та мокрий сніг в усіх північних областях. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень +8, +10 градусів, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В районі Бессарабії, що також на Одещині, буде +9, +11 в денний час, +5, +3 в нічний. В Запорізькій області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна -1, -3.
В Херсонській і Миколаївській областях, а також в Криму синоптики прогнозують від плюс 8 до плюс 10 градусів в світлі години доби, плюс 4, плюс 2 в темні. Хмарне небо і без опадів в усіх областях південного регіону. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Закарпатті і в Тернопільській області в світлі години доби плюс 3, плюс 5 градусів, в темні плюс 1, мінус 1. В Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час плюс 4, плюс 6 градусів, в нічний також плюс 1, мінус 1. На Львівщині і в Хмельницькій області синоптики прогнозують плюс 3, плюс 5 вдень, від 0 до 2 градусів тепла вночі. Хмарне небо, невеликий дощ і мокрий сніг в усіх західних областях. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють плюс 1, плюс 3 градуси вдень, мінус 5, мінус 7 вночі. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, нічна – мінус 4, мінус 6. В Донецькій області в денні години буде плюс 2, плюс 4, в нічні мінус 1, мінус 3 градуси. Хмарне небо, невеликий дощ та мокрий сніг в усіх трьох східних областях. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині вдень від 3 до 5 градусів тепла, вночі мінус 2, мінус 4. В Полтавській області синоптики прогнозують плюс 2, плюс 4 градуси вдень, мінус 3, мінус 5 вночі. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому буде плюс 3, плюс 5 градусів вдень, мінус 1, плюс 1 вночі. На півдні Кіровоградщини в світлі годин доби плюс 6, плюс 8, в темні плюс 5, плюс 3 градуси. На Вінниччині в денні години плюс 5, плюс 7 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. Невеликий дощ та мокрий сніг падатимуть в Дніпропетровській і Полтавській областях. На Вінниччині, Черкащині і в Кіровоградській області покрапає легенька мжичка. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
В суботу, 25 листопада, сильних морозів чекати не варто, але середня температура повітря по всій країні знизиться на пару градусів. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Житомирщині, Київщині, а також у самій столиці вдень і вночі буде від 0 до плюс 2 градусів. Хмарне небо і без опадів в усіх чотирьох областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень термометри покажуть плюс 7, плюс 9 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. В районі Бессарабії буде така сама температура повітря. На Миколаївщині і в Херсонській області, а також на Кримському півострові буде плюс 6, плюс 8 вдень, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В Запорізькій області в світлі години доби плюс 7, плюс 9 градусів, в темні плюс 6, плюс 4. Хмарне небо і помірний дощ в усіх південних областях. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і в Закарпатській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях вдень і вночі буде від 0 до плюс 2 градусів. В Івано-Франківській і Чернівецькій області вдень плюс 1, плюс 3, вночі мінус 2, мінус 4 градуси. Невеликий мокрий сніг падатиме на Волині, Львівщині, Тернопільщині і Закарпатті, а також в Чернівецькій і Івано-Франківській областях. На Рівненщині і в Хмельницькій області буде хмарно і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень і вночі буде плюс 1, мінус 1 градус. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1 градус. І на Донеччині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Помірний дощ та мокрий сніг очікується на Харківщині, Луганщині і Донеччині. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Черкащині в денні години доби плюс 1, плюс 3 градуси, в нічні плюс 1, мінус 1.
В Полтавській області трохи тепліше, вдень плюс 2, плюс 4, вночі також плюс 1, мінус 1 градус. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денний час буде від 3 до 5 градусів тепла, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 4, плюс 6 градусів, вночі плюс 3, плюс 1. У Вінницькій області вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Дощ та мокрий сніг синоптики прогнозують в Дніпропетровській області. В усіх інших областях центрального регіону буде хмарне небо і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. В неділю, 26 листопада, більшу частину України засипле великою кількістю снігу, а в східних областях дуже сильно підвищиться температура повітря. Північ на Чернігівщині і в Житомирській області синоптики прогнозують від 1 до 3 градусів морозу в денні і нічні години доби. В Сумській області, а також на Київщині і в Києві вдень і вночі буде від 0 до мінус 2 градусів. Хмарне небо і дуже багато снігу очікується на Житомирщині, Чернігівщині, Київщині і в Києві. В Сумській області снігу також буде багато, але він буде ще й мокрим. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 0 до мінус 2. В районі Бессарабії тепліше – плюс 3, плюс 5 в денний час, плюс 4, плюс 2 в нічний. В Запорізькій області вдень плюс 8, плюс 10 градусів, вночі плюс 7, плюс 5. На Кримському півострові плюс 11, плюс 13 градусів в світлі години доби, плюс 9, плюс 7 в темні. В Херсонській області денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. На Миколаївщині від 4 до 6 градусів тепла в денні години, плюс 4, плюс 2 в нічні. Дуже багато мокрого снігу випаде по всій Одеській області. В Миколаївській, Херсонській і Запорізькій областях, а також в Криму буде хмарне небо і дуже сильна злива. Вітер північно-східний, штормовий 15-20 метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень і вночі буде від 2 до 4 градусів морозу. На Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денні і нічні години буде мінус 1, мінус 3 градуси. Хмарно з проясненнями і помірний сніг падатиме в усіх західних областях. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень буде від 7 до 9 градусів тепла, вночі плюс 7, плюс 5. В Луганській області синоптики прогнозують плюс 8, плюс 10 вдень, плюс 3, плюс 1 градус вночі. Донецька область. Тут термометри покажуть від 10 до 12 градусів тепла в світлі години доби, плюс 4, плюс 2 в темні. Хмарне небо і дуже сильні зливи в усіх східних областях. Вітер південний штормовий 15-20 метрів за секунду. Центр України на Полтавщині денна температура повітря плюс 3, плюс 5 градусів, нічна плюс 1, мінус 1. В Черкаській області вдень і вночі температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів морозу. На Дніпропетровщині вдень буде плюс 5, плюс 7 градусів, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому вдень і вночі буде від 0 до мінус 2 градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 2, плюс 4 градуси, вночі від 0 до плюс 2. У Вінницькій області в світлі і темні години доби буде мінус 2, мінус 4 градуси. Сильний снігопад очікується на Черкащині і Вінниччині. В Полтавській і Кіровоградській областях на додачу до снігопаду йтиме дощ. А на Дніпропетровщині снігу не буде, лише дуже сильна злива. Вітер північно-східний, штормовий 15-20 метрів за секунду. В понеділок, 27 листопада, сніг падатиме майже в усіх областях, а температура повітря відчутно знизиться. Північ на Чернігівщині і Житомирщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 6 до 4 градусів морозу. В Сумській області, а також на Київщині і в Києві мінус 5, мінус 3 градуси буде вдень і вночі. Хмарне небо і помірний сніг в усіх чотирьох північних областях. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Південь на Одещині вдень і вночі термометри будуть показувати від мінус 6 до мінус 4 градусів. В частині Одещини, яка зветься Бессарабія, буде тепліше – вдень плюс 2, плюс 4, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. В Криму в денні і нічні години доби буде плюс 5, плюс 7 градусів. На Херсонщині всю добу температура повітря триматиметься на рівні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Запорізькій області вдень і вночі буде плюс 2, плюс 4 градуси. На Миколаївщині прохолодніше – мінус 2, мінус 4 градуси в світлі і темні години доби. Мокрий сніг та дощ очікується на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині і в Запорізькій області. В Криму литиме помірний дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід. Цього дня в усіх областях західного регіону України буде однакова температура повітря. Отже, на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Закарпатті, в Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів морозу. Хмарне небо і помірний сніг очікується в усьому західному регіоні. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла. На Луганщині вдень і вночі буде плюс 1, плюс 3 градуси. В Донецькій області в денний і нічний час температура коливатиметься від 0 до плюс 2. Дощ та мокрий сніг синоптики прогнозують в Харківській області. На Луганщині і Донеччині литиме помірний дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України. На Вінниччині і Черкащині денна і нічна температура повітря коливатиметься від мінус 4 до мінус 6 градусів. В Полтавській області вдень і вночі термометри покажуть від 0 до плюс 2 градусів. В північній частині Кіровоградщини, а також в Кропивницькому, в світлі і темні години температура коливатиметься від 3 до 5 градусів морозу. На півдні Кіровоградської області вдень мінус 1 плюс 1, вночі мінус 1 мінус 3 градуси. І на Дніпропетровщині в світлі і темні години доби буде від 3 до 5 градусів тепла. Помірний сніг падатиме на Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині. В Полтавській і Дніпропетровській областях на додачу до снігу литиме дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.